Дорогі друзі онлайн, скажу вам таку річ, що найважливіше в нашому житті — це наше здоров'я, і зараз найцінніша крипта на планеті Земля — це є час. Як ресурс, як грошова одиниця, який ми продаємо. Ми не знаємо, в кого скільки є часу земного життя. Ми продаємо чи віддаємо на ігри, на пусті речі, на речі токсичні. Це боляче спостерігати, коли людина вбиває час на речі, які не приносять їй задоволення, а ще більше отруюють її життя. Важливо, щоб я відповідально ставився до свого часу і розумів, що час — це і мій ресурс. Час назад я не поверну. Час ні за які гроші я не куплю. Тому цінім свій час.